Про милість Божу буду відспівати. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Великий пророк з'явився між нами, і Бог свій народ відвідав. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Через декілька днів Ісус прийшов знову в Капернаум, і поширилася чутка, що Він удома. І зібралося багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей, а Він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, прокопавши отвір, опустили ложе, на якому лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Дитино, прощаються тобі гріхи». Були там деякі книжники, які сиділи і міркували в своїх серцях: чому він таке каже? Богохульствує. Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони так собі міркують, каже їм: що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше? Сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ложе і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. Говорить паралізованому: кажу тобі, встань, візьми своє ложе та йди до свого дому. І той встав і, негайно взявши ложе, вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи: Такого ми ще ніколи не бачили. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Улюблені в Христі, брати і сестри, дорогі парафіяни, чтігодні сестри законні, у коханні любі Божі діти. Другий розділ, друга глава святого Марка Євангеліста. Читаємо в сьогоднішньому дні уривок про, про зцілення душі і тіла. І декілька моментів, які так дуже чітко можуть відображатися в нашому житті і мають велике значення. По-перше, коли робиться добро, і то робиться добро зі сторони Бога, або робиться добро в сторону нашого спасіння, тоді немає таких перешкод, які би могли зупинити цю процедуру, цей факт. Можуть бути різні перешкоди, так як сьогодні несуть хвору людину, паралізовану. Навіть люди не пускають їх до Пана Ісуса, бо такі заслухані, цілий натовп людей, кожен хотів би почути, кожен хоче бути напереді. Ці люди розкривають стелю, покрівлю, спускають хворого перед самого Пана Ісуса. І це була якась перешкода, але ніхто їм цього не заборонив, ніхто їх не вигнав звідтам. І це чудо перше, що Бог допускає їх до себе, що Пан Ісус робить все, щоб люди прийшли до Нього, щоб вони мали змогу до кінця зробити те, що собі постановили. Написано, велику віру мали. Пан Ісус побачив цю віру і з огляду на їхню віру оздоровляє цю людину. І перше, що робить, прощає гріхи. Каже, прощаються тобі гріхи твої. І, власне, звернувся до цього чоловіка: дитино. Дитино, прощаються тобі гріхи. Це дуже близьке нам до хрещення. Коли на хрещенні Бог каже, дитино, прощаються тобі всі гріхи, а перш за все первородний гріх.
Тому що, може, навіть не його гріх спричинився до такої хвороби, але грішність світу, грішність людей, гріх, який має наслідки хвороби і смерті, спричинився до того, що ця людина була аж такою хворою. І щоби зцілити цю людину від хвороби, насамперед потрібно зцілити його від причини, від кореня, від джерела хвороби. Гріх є джерелом нашої хвороби. І для кожного з нас ці слова дуже близькі. Для кожен з нас це дитина Божа. Дитино, прощаються тобі гріхи твої. І пан Ісус запитує цих людей, які були біля нього, що легше сказати? Встань, візьми своє ложе і ходи, чи легше сказати, прощаються тобі гріхи твої? Ані одного, ані другого ніхто не може сказати і зробити це чудо, тільки Бог це може зробити. Або кому Бог дає цю благодать, щоби засвідчити про любов Божу до, до людини. І каже пан Ісус, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. Чому не в небі, чому не всюди? Бог все може зробити. Але ця людина спроможна тільки отримати прощення на землі. Це не то, що Бог не може простити нам після земного життя. Але людина спроможна, як душа і тіло, як особа, прийняти прощення, будучи на землі, тільки тут. І тому ми молимося за померлих, бо ми є на землі. Не раз хтось з інших конфесій, релігій чи з протестантів скаже нам, навіщо молитися за померлих? Вони свої отримали вже. Але ми ще є на землі, це молитва заступницька, і Бог через нашу молитву прощає їм кари за гріхи і прискорює спасіння. Це на нашу молитву людей, які живуть на землі. Бог дає можливість людям приблизити спасіння. І говорилося, що такого ми ще не бачили ніколи. І це означає, що насправді Пан Ісус – це Син Божий, Ісус Христос – це Месія, на якого чекали вони, на якого чекав весь ізраїльський народ. І мали би повірити в нього, тому що ніколи ще не бачили такого.
І питання, що потрібно побачити, щоб повірити в Бога? Що потрібно пережити, щоб прийти до Бога? Що потрібно пережити в людському житті, щоб наш костюл був наповнений людьми і не було де встати, так як сьогодні люди, які слухають в Евангелії самого Ісуса Христа. Не було місця, де пройти. Чи тільки біда, чи тільки заінтересованість якась, зацікавленість, чи насправді віра, що може нас привести до Бога? Що повинно бути на світі, щоб люди, ми всі прийшли до Господа Бога? Яка велика біда або яке велике щастя мусимо пережити, щоб це все привело нас до Бога? І навіть якщо людина буде найщасливіша на цьому світі, якщо людина буде найбільше страждаюча на цьому світі, якщо не буде любові, такої правдивої милості до Бога, все одно не прийде до Господа. Тільки любов може нас привести сюди до храму, на Божу службу, до таїнств, до примирення з Богом. Тільки кохаючи Бога, ми можемо тут віднайтись і зрозуміти, що тут наш дім, а там, де ми живемо, це просто квартира наша. Так сьогодні сказано про Пана Ісуса, про Ісуса Христа. Люди дивувалися, що Він був вдома. Поширилася чутка, що Він вдома. Бо всі знали, що Він всюди десь ходить, що Він вдома майже не буває. І тут в один момент Ісус вдома. І, власне, сьогодні ми повинні зрозуміти, що наш дім – це небо, а на землі наш дім – це Костюл, спільнота християнська, Церква Божа. А там, де ми перебуваємо, це просто місце часове, де ми щось працюємо, відпочиваємо, готуємо собі їжу. Це просто наша квартира. І зараз ми є вдома, зараз ми відчуваємо, що ми на правильному місці, що ми біля Бога. І дай Боже, щоб ми настільки привикли на землі до Господа Бога, щоб, прагнучи неба, ми справді до цього неба потрапили, щоб там нас не забракло, щоб ми, будучи в небі, в цьому правдивому нашому домі Отця, могли прославляти Ісуса Христа за Його чудеса, за Його зцілення, особливо за дар милосердя, примирення, сповіді, прощення гріхів, За цей великий дар, який дозволяє нам піти до неба готовими, чистими, приготовленими на цю нагороду вічну, щоби там прославляти вже Бога навіки. Амінь. Христос народився.